Вітаю! Закінчуємо сторінку 21. Теж мало в робочому зошиті додаткових завдань, але вони є. Порівняй числові вирази. Давайте подивимось. 30 і 30 – 60 і 11 – 71. Мінус 20 – 80, плюс 2 – 82. Зліва менше, знак менше. 11 і 60, знову 71. 90 мінус 10 – 80, мінус 9 – 71 дорівнює. 60 мінус 20 – 40, мінус 2 – 38. А тут бачу 34. Зліва більше, знак більше. 30 мінус 11. Тобто для чого це? Ми продовжуємо, дитина продовжує в голові ось обчислювати, проговорюючи, промовляючи ось ці прийоми. Яким чином вона це робить. 30 мінус 10 – 20, мінус 1 – 19. 67 мінус 47 – 20 і мінус 1 – 19 дорівнює 34, бачу 14 і 20, 33, 6 і 7 – 13. Зліва більше, знак більше. 30 і 25 – 55 мінус 1 – 54, це округлення. І тут 54. Дивіться, тут у нас в кожному прикладі, другий кожний приклад, це <laughs> дорівнює. Далі нас просять розв'язати задачу за допомогою рівняння. Давайте подивимось. Кішка Муся вигодовує своїх 4 кошенят і малесеньких їжачків, які залишились без мами. Так. Кошенят 4. Так. Їжачків невідомо, але всього в неї 11 дитинчат. Розв'язання. Тепер давайте будемо відтворювати в дії, в рівнянні, те, що відбувається в задачі. Вигодовує. Вигодовує 4. 4 і це плюс, не знаємо, скільки їжачків, так? Х. Але всього їжачки і кошенята це 11. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Ціле в кінці, частинка шукаємо зменшенням. 7 дитинчат їжачків. Ну тут, я думаю, перевірку не обов'язково робити, одразу ми пишемо відповідь. 7 їжачків.
Вигодовує Муся. Взагалі супер коротке <laughs> пояснення. Дякую вам за увагу. Все.